Вітання всім! Ви дивитеся "Ранок вдома". Час другого сніданку від Чаби Бакоша, Костя.
Ходімо.
Ходімо.
На нас чекає молода картопля.
Так.
Доброго ранку.
Ще й салат.
Доброго, доброго.
Ні, сьогодні ми приготуємо, як у нас на Закарпатті готують молоду картоплю, і будемо подавати з огірковим салатом.
Так?
Да?
Може, і так.
Отак.
Отже, огірок, якщо огірковий салат, картопля, якщо картопля. Що ще?
Картопля і дивись на екран.
Для приготування молодої картоплі із соусом з паприки та салату з огірків знадобиться молода картопля 1 кг, цибуля 1 штука, часник 1 зубок, кріп, петрушка, синя цибуля, сметана 200 грамів, вершкове масло, сіль, перець, паприка, оцет.
Що робити, друже?
Костік, треба зробити підсмажку, так що нарубай молоду цибулю. От тільки білу, да?
Тільки білу частину.
Мені як?
Давай, допоможи мені, будь ласка, зольємо.
Злити?
Да.
Давай, давай.
От картоплю ми очистили і от зливаємо.
Давай.
І його треба. Ну, ні, трошки пізніше.
Вершкове масло додаємо?
Давай от сюди. Одразу.
Чекай, чекай.
Давай сюди. Просто ні, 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 отак. Да.
Угу.
Ідеально, все.
Тепер по огірках. Що мені робити?
І нехай відходять. Вот. Зазвичай у нас от подавали от такий салат з огірками, бо треба нарізати.
Ти хочеш замаринувати цибулю ще?
Да, цибулю ми замаринуємо, а ти поки що от наріж, будь ласка, чим тоншіше, да, тоншіше, да, тонкіше, тонкіше.
Кільцем. Тонкіше, тонкіше.
Отак, огірок.
Огірочок, добре.
Що ми знаємо про молоду картоплю?
Тонесенький.
Ой,
Будемо міфи, міфи, тому що от я це не запам'ятав. Дивись, що пишуть?
А я можна розкажу? Я можна розкажу?
Давай, давай поки от.
Швиденько. Ні, перше розкажу.
Да, розкажи.
Це дуже важливо. Дякую. Ви знаєте, друзі, якщо у вас опік, раптом опік, і у вас є поруч картопля, натріть її в марлю, прикладіть, і я вас запевняю, опіку не
Закидати чаба?
Да, давай.
буде.
Яка олія?
Не олія, а у нас
Дуже класно вона в цьому допомагає.
Вершкове масло.
де масло, вершкове масло. Костік, дивись, тому що завжди говорять, не полезно, полезно. Вот. Молодой картошке, как и все свежие овощи, богата микроэлементами. В нем содержатся витамины А, В1, В2, В5, В6, С, Е,
Це в молодій, це в молодій?
Це в молодій, так.
К, и ниацин, холин и фиолевая кислота.
Да.
Фолієва, фолієва. То значить, ми неправильно їмо
Фолієва
Я вже думав, там
її,
кислота, да.
фіолетовий
Так що
треба сирою їсти.
колір є.
все, можна його сире їсти, будете вообще эти, ну, как это, здорові.
Так, а ще дуже круто, коли ти їсиш молоду, ще й не миту з городу, ти
Да.
<laughs> З землею.
ще набираєш силу землі.
Да, до речі, це точно так є, тому що у шкірках молодого картоплі теж є вітаміни. І радять його їсти іменно вот так, шкуркою.
Друзі, коли ви нас слухаєте, фільтруйте, перевіряйте.
<laughs> Ну, да. Не, я вчера всю ночь сидел перед компьютером и искал факты.
Не довіряйте наосліп.
Так что.
А я, до речі, вам скажу, що в народній медицині, коли у людини виразка шлунку, то радять натирати
Прикладати картоплю до живота.
Да.
картоплю, вичавлювати сік і пити його. Тому що ось той крохмал з молодої картоплі, він дуже і дуже корисний і допомагає швидкому загоєнню саме виразки шлунку.
Отак.
Ну, це так радять.
Супер! Ну, у нас всі обізнані, да? Ти бачиш?
Так, так.
Ні, ну ти най.
Да. А у нас на Закарпатті такі картошку настільки лічебні, я просто показуєш, і ти вже <laughs> одужуєш
Одужуєш, так?
Але, друзі, самолікування може нашкодити вашому
одразу.
Шкідливе, так.
здоров'ю.
Чабічик, огірок туди до тебе?
Будьте уважні.
Огірок, ні, от сюди от викладай на тарілочку, да, на тарілочку, да, так акуратненько, як в ресторані.
Сюди?
Готуємо одну порцію салата. Вот так, да. Да.
А можна не одну, нас четверо.
<laughs> Да, ну, тебе теж приготуємо.
А, тобто це не для мене.
Да. У нас смотри, і мені подобається, от як і тут у нас в Україні, в Києві готують молоду картоплю вершковим маслом, да, і от просто зеленню.
Супер. Так.
Але у нас на Закарпатті завжди роблять
Оцет.
Чаба, що сюди ще треба?
засмажку. Час.
Бо воно вже...
Все зробимо.
Сіль.
Ні, ну, бо треба гарно підсмажити. Це секрет.
До золотистого кольору чи ні?
До золотистого кольору, да.
А ви тільки на вершковому маслі смажите?
А ми цибулю замаринували.
Сказав, вистачить цього.
Дивись. Вичавляй туди, будь ласочка, один чесник.
Часник.
Собі потрібно буде от сюди.
Да, візьмемо побільше.
Поки нехай постоїть трошечки, нехай помаринується.
Помаринується, так. Угу.
Все.
Далі.
Вичавлюй, гарно перемішуй, щоб воно не згоріло. Додаємо одразу, дивись, паприку багато.
Паприку. Ого!
Це паприка солодка. І щоб поки що вона не підгоріла, додаємо сметану.
Сметана?
Отак. Дивись. І знімай з огня. Одразу. Сіль.
Я вимкнула.
Сіль ми додали.
Ні.
Вимикнув, да?
Я вимкнула, я вимкнула.
Давай от сюди. Да. І от.
Сіль не додав, Чаба.
Сіль не додав?
Укроп теж? Чабік, укроп теж різати?
Давай, можеш зараз додати. Да, можна, да, нарізати укропчик.
Все посолив.
І обов'язково додають у нас зелень.
Перець потрібен сюди?
Да, трошки чорного перцю.
От так. І от так роблять у нас картоплю, молоду картоплю по-закарпатськи. От дивись. Багато.
Багато треба? Багато укропа треба чи ні?
Не дуже багато, от стільки. От сюди. Дивись, Костік. І наш магічний соус гуцульський з мадярським акцентом
Зачекай, я теж додам же ж. Куди сюди?
Угу.
готовий.
Ну, пахне
Дивись.
Супер.
І от сюди
смачно, пахне смачно.
Закидай картоплю.
закидаємо картоплю прям туди і гарно
Картопля. А, прям туди?
Щось дуже багато картоплі.
перемішуй. Ні, ну нормально. Ти не хочеш їсти?
Так, а мені тепер цибулю сюди викладати?
Зараз ми виложимо. Дивись. Да, гарно перемішуй, да.
Угу.
І да, от трошечки.
Сметанку, так, ми туди додамо чи ні?
От так збираємо, кучкуємо.
А, ти скучкуєш її, так. Цибульку куди?
Цибульку я би виложив отак з одного боку. Так. З другого боку, от я би положив отак сметанку, а потім буде кожен змішує.
Сметанку.
Ну, все готово.
І давай.
Ой, ну картопля виглядає фантастично.
Картопля виглядає вообще супер.
Ми її викладаємо кудись чи ні, Чабік? Викладаємо?
Можемо викладати і можемо її так їсти. Ну давай, а поки. Да, ну давай, треба посолити. Давай, і поки що дійдуть наші картопля, поки погріються
Файно.
А, сюди.
вместе, давай нагадуємо рецепт.
Рецепт, друзі.
Рецепт.
Рецепт молодої картоплі із соусом з паприки та салату з огірків. Картоплю зваріть у підсоленій воді, цибулю дрібно поріжте і припустіть на пательні. Покладіть часник, паприку, сметану та подрібнену зелень. Зробіть соус і перемішайте його. Додайте соус у картоплю та ще раз перемішайте. Для салату огірки і цибулю слід нарізати, посолити та додати оцет, сметану, зелень.
Треба, щоб вони трошки подружились.
Так.
Бачиш? І коли ти не розварюєш картоплю, вона класна, коли вона от так ціла, да?
Мені здається, вони вже друзі. Так.
Тримається.
Да. Давай от тарілочку. Ірино, а ти наріж, будь ласочка, кропчик, да, зелень.
Укропчика?
Отак.
Ще.
Боже, яка краса.
Так, ти хочеш ще?
А? Красиво.
Красива чаба.
Все. І обов'язково додаємо зелень. А ти вже їв молоду картошку в этом году?
Поки що ні, це перше.
Ні, я ще не їла.
А це перший? Так, ну, зачекай, ми вместе попробуємо.
Треба бажання загадувати.
А ти хочеш перший? Ну давай.
Та я без питань, я чекаю, просто треба її.
Да?
Воно дуже гаряче.
Я кажу, що треба бажання загадувати.
Давай, от красиво вот так. Де наші вілочки?
У мене є виделочка.
У тебе є.
Так.
Перемішуємо от наш салат. Це дуже простий, але дуже
Смачний салат, так.
Смачний може бути і на сніданок.
Ви подивіться на Костю, це просто.
Що, ти вже їш? Що, Костік?
Смачно, дуже смачний соус, друзі.
Да?
Угу.
До речі, да?
Угу.
А ти звідси. А я буду.
Я салат буду коштувати. Можна?
Їж салат.
Дякую.
Угу.
Чаба ще розкаже, що це дуже смачно.
Огірок фантастичний.
А чого ти не хочеш картоплю?
А сметан. Так почекай, я ж сказала, я почну з салату. Почну.
Почни з салату.
До речі, дуже класно цей маринований цибулька віддає от саме до огірочка.
Маринований лук, да.
О, Боже! Дмухай, дмухай йому в рота!
І дуже прикольно, коли ти будеш робити от салат, завжди, якщо не хочеш оцет додавати до салату, ти можеш завжди замаринувати цибулю, і це буде така фішка, такий акцент, що ну буде хорошо, коротше, як в ресторані.
Угу. Просто за цибульку. Ну, я тобі скажу, що я мариную цибулю, але інакше.
А як ти маринуєш?
Я цибульку нарізаю, заливаю укропом, в укроп додаю цукор і трішечки оцету.
Угу.
Воно так лежить 5 хвилин, і потім вже зливаєш водичку і додаєш.
Угу. Ну, да.
Друзі, до речі, якщо вас зацікавив цей неймовірний рецепт картоплі, яку ми щойно приготували, картопля по-закарпатськи?
Смачно.
По-закарпатськи, да, з паприкою.
По-закарпатськи. Ви можете ще раз переглянути відео цього рецепту на Ютубі або
Ну, да. Сочетання, да?
Смачно.
знайти нас в соцмережах і там, звичайно, за нами стежити. І взагалі коментуйте, реагуйте.
Чабо.
Ми дуже раді кожному вашому коментарю і вподобайкам.
Так. Посилання на екранах зараз, друзі.
Так, бачите, ось тут.
Дякуємо за смачний рецепт.
<laughs> Большой ложкою.
А ми просто зараз вирушаємо на острів Святої Єлени.
Там мешкає один довгожитель. На його святковому торті цієї весни має бути 192 свічки.
Угу.
Зацікавилися? Тоді дивіться.